Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Honda Fit, Honda Dio Fit. Це тут двигун стоїть як від двадцять сьомої. В такому чудовому кольорі. Передня японська резина. Ось так виглядає. Задню нову резину поставили. Мопед двохтактний, на повітряному охолодженні. Так, зараз заведемо. Заводиться з півтичка. Тихесенько працює. В рідній фарбі. Без подряпин. Є бокова ніжка. Ближній дальній працює. Повороти працюють. Да, все, працюють. Ще холодний. Зараз зробимо тест-драйв. Так, зараз перевіримо максималку його. Так, треба розвернутися. Так, ну шістдесят їде. Кому сподобалось, пишіть.